Цього року зиму у Чернігові проводжатимуть в останню неділю лютого двадцять сьомого числа. Традиційно основні заходи пройдуть у Центральному парку культури та відпочинку. У мерії розмірковували, як краще розважити чернігівців. Крім традиційної концертної програми, торгівлі і атракціонів, планують вперше провести фестиваль українського борщу. Але поки з'ясовують усі нюанси заходу.
Сейчас решается вопрос праздник борщу. Наше национальное, традиционное украинское блюдо. Э, Мы совместно с киевской организацией, которая уже проводила много подобных праздников, решили попробовать провести нечто необычное у нас в парке. Ну и как бы м, поэтому мы будет работать у нас каток, будут работать все аттракционы.
Чи продаватимуть спиртне, поки у мерії чіткої відповіді не дають. Остерігаються занадто гучних кампаній та нещасних випадків під час змагань із вправності лазити на високий стовп. Хочуть, щоб все пройшло весело і красиво, аби якомога більше людей вдягнулися у національне вбрання.